Слава Богу, брати і сестри! Чудовий недільний день Господь подарував для нас. І я думаю, що тут на цьому місці є ми з вами для того, щоб чути Боже Слово. Як я говорив, славити Господа, співати для Нього, тому що це так приємно. І Бог сьогодні також дає кожній людині шанс прийти до Нього ближче і стати, і бути Його дитиною. Писання каже, що ми колись, ті, які не знали Бога, були мертві через наші гріхи і провини. Але Христос прийшов в наше життя, і Він воскресив нас до нового життя. Слава Ісусу Христу! Хто має Євангеліє, ми можемо відкрити разом з вами текст Божого Слова, і ми прочитаємо одну історію, яка була в житті Ісуса Христа. Євангелія від Матфія. Тому, будь ласка, відкрийте свої Євангелії, хто має, звичайно, хто не має, ось тут брати висвітлять той текст. Це буде п'ятнадцятий розділ, і з двадцять першого тексту ми будемо читати далі цю історію, подію, яка була в житті Ісуса. І вийшовши звідти, Ісус пішов у сторони Тирські і Сидонські. І ось жінка хананеянка прийшла з тих околиць і благала його: Господи, сину Давидів, змилуйся наді мною, дочка моя тяжко біснується. Але він не відповідав їй ні слова. І учні його, підійшовши, просили його: відпусти її, бо кричить услід за нами. Він же сказав у відповідь: я посланий тільки до овець дому Ізраїля. Вона ж, підійшовши, вклонилась йому і сказала: Господи, допоможи мені. Він же сказав у відповідь: недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам. Вона ж відповіла: так, Господи, але ж і собаки їдять крихти, які падають зі столу господарів її. Тоді Ісус сказав у відповідь: о, жінко, велика віра твоя, нехай станеться за бажанням твоїм. І дочка її видужала у той же час. Тема моєї проповіді, на яку я хотів би сьогодні говорити, слова, які сказав Ісус. О, жінко, велика віра твоя. І тема моя – ознаки великої віри.
Я думаю, напевно, кожен із нас собі може якось уявляє людину, яка має велику віру. Що це за людина? Яка це людина? Інколи ми, може, собі можемо уявити, ну, це, напевно, людина, яка, ну, настільки, ну, може, не має яких проблем, а якщо має, то так швиденько все вирішується. Цій людині ж став на молитву, помолився, і відразу відповідь прийшла. Оце, напевно, людина великої віри. І кожен із нас ми можемо собі якось, ну, малювати картину, порівнюючи якось людину з її вірою. Але, друзі, віра – це те, що ми можемо ще не бачити в людському серці. І бачить це Господь. І тому, як підсумок тої історії, яка була ось Ісуса з цією жінкою, ця зустріч, Христос, бачачи оце все, Він каже: жінко, велика віра твоя. Ознаки великої віри. Давайте пройдемося оцим текстом Божим, Божого Слова і візьмемо якісь уроки для себе. Яка ж це велика віра? Віра, яка, ну, не має якихось проблем. Віра, яка просто може переставляти гори. Віра, яка може рухати проблемами. І ми читаємо, що Слово Боже каже так, якщо би ви мали таку віру. Але саме я хотів би звернути нашу увагу на ось цю жінку, яка прийшла до Ісуса. І Христос, характеризуючи її віру, Він назвав велику цю віру. Що перше є ознакою людини, яка має віру? Ми читаємо, ця жінка, хананеянка, вона була не з ізраїльського народу, вона була з язичницького народу, тобто це люди, які були відділені від такої живої віри в Бога. Ці люди поклонялися ідолам, вони вірили в якісь небесні ось різні прояви і тому подібно, і вони поклонялися, як, як вміли, і різним ідолам, кам'яним, дерев'яним і тому подібне. Але ось ця жінка, вона почула про Ісуса. Я не знаю, як хто її розповів, і якось в її серці зародилася віра. Ісус може. Ісус може допомогти. А в її дома велика проблема, її дочка. Я не знаю, чи це єдина, але написано, що була вона важко ось в такій страшній не просто хворобі, але тут написано, що вона тяжко біснувалася. Тобто демон мав доступ до цієї дочки. І він мучив її, і ця мама, дивлячись кожного дня, як страждає її дочка, вона нічим не могла допомогти їй.
Але я не знаю як. Десь це зерно Божого Слова посіялося в її серці. Ісус, Він може. Там Він ходить Ізраїлем, Він ходить Палестиною і оздоровляє, і зціляє, і визволяє людей, поневолених дияволом. І вона вирішила прийти до Ісуса. І ось вона прийшла, написано, і благала. Вона почала просити. Віра номер один, перше, вона просить. Це не то, що щось, знаєте, ну, людина не так. Писання каже, просіть і буде дано вам. Тому що кожен, хто просить, той отримує. Але цікаво, що Христос не сказав, скільки часу. Може б ти, може б ми один раз помолилися, ну два, ну п'ять разів, і цього було б достатньо. Але Він каже, просіть. Тобто це той час, який ти маєш продовжувати йти за Господом в проханні своєї потреби. І ми бачимо, ця жінка, вона прийшла і благала. Вона просить, вона просить, вона благає. Інколи Бог на наші молитви відповіді нам посилає так швидко. Ми просто помолилися, і десь якийсь час, і ми бачимо відповідь. Але інколи це деколи Бог проводить нас через якийсь процес. Для чого? Він хоче нас навчити. Він хоче, щоб оця віра, яка є, вона була великою. О, жінко, велика твоя віра. Отже, ознаки. Перше, вона просить. Вона приходить до Господа, вона приходить до Бога, вона не, не зупиняється, вона проходить, вона приходить і вона просить. Чому? Тому, тому що вона вірить. Я молюся, я прошу. Чому? Я вірю. Мій Бог мене почує. Я не знаю коли, я не знаю, як довго мені потрібно просити, але я буду продовжувати. Але подивіться реакція Ісуса. двадцять третій текст. Але Він не відповідав їй ні слова. Тиша. Тиша. Ісус не відповідає. Випробування. Немає відповіді. Христос їй не сказав і ні, і Христос їй не сказав так. Він просто мовчить. Написано Христос, але Він не відповідав їй ні слова. Як інколи ми швидко хочемо відповіді. Господи, якщо не тепер, то мені вже не потрібно. Інколи люди розчаровуються, люди надламуються, люди просто, ну, Господи, ми чекали, ми просили, ось-ось. А тут тиша, немає відповіді. І він не каже ні, і він не каже так, але ти просто не знаєш, а що далі. І інколи люди на цьому моменті готові розвернутися і піти. І кажуть, Бог мені не відповів. А ти молився? Я молився. Як довго? Ну, я попросив Бога.
Але подивіться, ознаки просить, немає відповіді, тиша, Бог не відповідає ні слова. І інколи здається, ну як швидко ми хочемо вже, але чомусь ніякої відповіді, пауза. Що далі? Друге, я дивлюся на цю історію, написано, тут приходять учні, тут приходять учні і, і говорять їй, відпусти її, бо кричить услід за нами. Відпусти, Господи, ну якось її, відійшли її додому. Але вона продовжує, вона продовжує. Христос нічого не відповідає, Він мовчить. Як я сказав, Він не говорить і так, Він не говорить і ні. А що робить жінка? А вона невідступно продовжує. Друге, це важливо, невідступність в проханні. Невідступність в проханні. Дійсно, це так важливо. Вона не відступає, вона продовжує, в неї проблема, вона не зупиняється, вона продовжує просити, вона продовжує. Учні кажуть, Господи, відпусти, бо вона кричить услід за нами. І, здається, Ісус повертається, але ще не відповідь. Написано, Ісус сказав відповідь, я посланий тільки до овець дому Ізраїля. Діти, дійсно, це діти дома, це, це, це народ Божий, Ізраїль. І Христос каже, я тільки для Ізраїля. Що далі ми читаємо про неї? Вона, підійшовши, вклонилась йому і сказала, Господи, допоможи мені. Третє, що я бачу в цьому, вона визнає авторитет Господа. Ісус Господь. Ісус Господь. Навіть якщо й так, вона продовжує йти далі. Перше, вона просить. Друге, невідступність. Третє, вона признає Ісуса Господом. Не просто це якийсь пророк, не просто це якийсь добрий учитель. Ісус, ти Господь, в тебе є вся влада, в тебе є все, ти можеш сказати слово, ти можеш мені допомогти, ти Господь. Вона вклонилася. Ви, друзі, от відчуваєте цей момент, коли ця жінка, ось-ось ніби вона має відповідь отримати. Вона вже схилила свої коліна перед ним. Вона каже, Господи, допоможи мені. І подивіться, яка відповідь. А він же їй сказав відповідь, недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам. Це взагалі, правда? Як так? Ісус, я? Да, ізраїльський народ – це діти. Їм прийшов хліб. Ісус каже, я, я хліб, який зійшов з небес.
Я не для вас. Недобре взяти хліб в дітей. Цей хліб прийшов для дітей, а діти, вони вважалися, народ ізраїльський, вони вважалися дітьми Божими. Всі інші це просто були люди, які не належали до Божих дітей. І ось далі реакція. Вона, Ісус каже, недобре взяти хліб у дітей, кинути собакам. А що тут буде? І ви знаєте, тут, здається, нашу, як на наш погляд, ну це так жорстоко, Ісус. Ну це так якось, ну, ну це так, ну, не, не, ну, ну це так нелагідно, це так не м'яко, ну Ісус, ну як це може бути? А що жінка? Можна було б вже з цього моменту просто піднятися, розвернутися і піти своєю проблемою. І жаліти себе. Так, я не з народу ізраїльського. Хліб не для мене, хліб для Ізраїля. Я недостойна, я не можу, це, це ми такі. І, і можна було б розвернутися від Ісуса і, як той багатий юнак, забути про все. Зі смутком відійти від Нього. Але подивіться, що жінка, написано, вона ж відповіла, так, Господи, але ж і собаки їдять крихти, які падають зі столу господарів. Я не вважаю себе дитиною твоєю. Я не вважаю себе приналежною до Ізраїля, до твоїх дітей. Да, ми той народ, який не вважаємося народом Божим. Але я хочу хоч оцю маленьку крошечку, дай мені оцю крихту, яка падає. Ізраїль він не приймає. Для Ізраїля, для, для Ізраїля післаний цілий хліб, але Ізраїль не приймає цей хліб. Дай мені оцю маленьку крихітку, Ісусе, і цього буде достатньо для мене. Так, Господи, але ж і собаки їдять крихти, які падають зі столу господарів їх. І ось подивіться, що це значить. Що це значить, коли ця жінка сказала так, Господи? Я бачу в цьому четверту велику ознаку великої віри. Це велике смирення. Це велике смирення. Якщо Бог такий добрий, то чому ось так? Чому ось так сталося? Чому ось таким шляхом Він має провести тебе в житті своєму? Але є єдина одна причина, друзі, чому Він так веде. Тому що Він хоче дати тобі і мені більше благодаті.
Написано, що Бог гордим противиться, а смиренним Він дає благодать. Алілуя, слава Ісусу! Він дає благодать. І тому ось ця жінка, яка проходить, здається, ну таку низину і так смиряється, і каже, так, Господи, я це знаю. І це ознака велике смирення. Велике смирення. Це так важливо. Для того, щоб дати тобі більше благословіння, для того, щоб дати нам більше благодаті. Написано, Він смиренним дає благодать. Довіряти Йому в усіх наших обставинах. І це перевірка нашої віри. Як це важливо! Як це важливо! І тому сьогодні, коли ми читаємо цей текст, не просто він записаний тут, але для того, щоб побачити, яка ж це велика віра. І як результат Ісус говорить: о жінко, велика віра твоя, нехай станеться за бажанням твоїм, і дочка її видужала у той же час. Велика віра. Ознаки великої віри. Це просить, просить, приходить, тому що так написано, просіть і буде дано. Вона продовжує, вона не відступає в своєму проханні. Як інколи люди зупиняються просто на півдороги, і Бог тобі вже має нагороду, але людина інколи зупиняється. Від невідступність в молитві. Третє – визнання Божого авторитету. Господи, допоможи мені. Ти Господь, Ти Господь мого життя. Ти той, який володарюєш над всім. Я признаю твій авторитет, я признаю твою велич, Ти є Господь мій. І це так важливо. І четверте – велике смирення. Велике смирення цієї жінки. І відповідь прийшла. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. І ця Божа благодать прийшла в її дім. І коли ця бідна жінка хананеянка, яка була недостойна цього хліба, але віра в неї настільки йшла вперед, що вона прокладала дорогу до Ісуса, ця віра. І коли вона повернулася додому, вона побачила свою дочку здоровою, звільненою від цієї демонічної залежності. Це зробив Ісус, і це віра тієї жінки. Алілуя, слава Господу! Ви знаєте, я пам'ятаю один момент в нашому житті був, коли ми молилися, мали велику проблему, я сказав би. В нашій, <clears throat> до нашій дочки була дійсно велика така проблема з здоров'ям. Ось приблизно їй було тринадцять-чотирнадцять років. Це було дуже складно, дуже складно, дуже велика проблема. Лікарі цьому питанню ніяк не могли просто допомогти. Ми консультували, ми питали, але тут допомоги від лікарів просто ніякої не було. І ми молилися з дружиною молитвами, різними молитвами. Що це значить, якими молитвами? Ми молилися, казали, Господі, так написано, ми будемо Тебе славити, Ісус. І коли ми будемо славити, прийде відповідь. Ми молилися, славили, прославляли Бога.
Здається, нічого не від... нічого не відбувається. Проходить місяць, другий, третій, четвертий. Ми кажемо: Господи, ми будемо молитися ще такою молитвою, подібно, як молився цар Єзекія. Хто знає молитву царя Єзекії? Хто пам'ятає, друзі? Пам'ятаєте, як молився Єзекія, коли він захворів сильно? І він повернувся до стіни і сильно плакав. І він казав: Господи, згадай, згадай, як я ходив перед Тобою, Боже, згадай. І ми такою молитвою молилися, сказали: Господи, згадай наше життя. Боже, ми просимо Тебе, згадай, Ти бачиш наше ходження, ми намагаємося Тобі служити, посвячувати своє життя для Тебе. Згадай нас, Боже. І нічого не відбувалося. І ніби тиша, і ніби Ісус не відповідає. І проходять місяці, сьомий, восьмий місяць, і ми чекаємо відповіді. І ми бачимо, просто нічого не, від... ну, не міняється. І одного разу просто приходить така ясна думка: Господь, я буду молитися так, такою молитвою, як написано там в Ісаї. Навіть я не буду проголошувати твої обітниці. Я не буду просто говорити слова хвали і прославлення. Я розумію, ми це робили, але не тільки це. Ми не будемо, Господи, говорити, що згадай щось. Ми, ми просто люди, в нас немає чим хвалитися перед Тобою. І ми почали просто молитися молитвою: Господь, Ти сказав в своєму слові, а ось на кого я ласкаво спогляну, на того, хто тремтить перед мною і перед моїм словом. Я ласкаво спогляну на ту людину, та, яка буде в смиренні благовіти перед Богом, яка буде в смиренні благовіти перед Його Словом. І ми сказали: Господь, ми просто будемо смирятися перед Тобою. Ми не будемо нічим абсолютно перед Тобою, ну, ну як би сказати, нашими якимись заслугами приходити до Тебе, до Твого престолу, але ми будемо приходити з великим смирінням, Ісус, щоби Ти побачив наше серце. В нас немає нічого, щоби ми могли похвалитися, Господь. Але Слово Твоє каже, що небо – це небо, це престол Господа. Земля – це підніжжя ніг Його. І Господь каже, а де ви збудуєте місце для мого перебування? Тому що все це сотворила рука моя, і це все було, каже Господь. І далі Слово каже, а ось на, а ось на кого я ласкаво спогляну, на смиренного духом і на того, хто тремтить перед Словом моїм. Алілуя! Ми просто почали цією молитвою молитися: Господь, ми смиряємося перед Тобою. Ми чекаємо від Тебе, Ісус, відповіді. Ми не просто щось проголошуємо, а ми зараз приходимо в смирінні нашого серця перед Тобою. І таких довгих дев'ять місяців молитви.
І Бог відповів. Алілуя, слава Богу. Відповідь від Бога просто прийшла, як Божа ріка, прийшла в життя. І ми побачили, Бог почав щось робити. Ми побачили, як Бог почав щось робити, друзі. І ми побачили в тому дійсно силу Божу. Але це просто загартувало нашу віру не зупинятися. І не сказати, Бог мене не почув, я не знаю, Господи, може, якось когось ти чуєш, іншими шляхами ти проводиш, але в моїй ситуації не так. Ні, ми продовжували. Да, ми просили, просили. Ми не відступали, ми не відступали. Ми казали, Ісус, ти Господь, да. Але ми сказали, Ісус, ми приходимо до Тебе в смиренні. І відповідь від Бога прийшла. І Ісус був прославлений. Алілуя, слава Ісусу! О, жінко, велика віра твоя! Друзі, ознаки великої віри. Це не тоді, коли ти помолився, і ти відповідь отримав. Це не тоді, коли ти сказав, і ти бачиш результат. Да, слава Богу, це благословіння, діють дари Святого Духа. Але коли Бог проводить твоє життя, і Він хоче випробувати інколи та віра, щоб дійсно вона стала великою. Навіть не, не тоді, коли від того, що ти можеш через свою молитву досягати результатів, але тому, що ти можеш пройти якісь певні випробування, і твоя віра загартується, і вона стане цінною. Алілуя, слава Богу! Коли ми читаємо Післання до євреїв, і ми читаємо цей одинадцятий текст, там взагалі цілий розділ про героїв віри. І ми коли читаємо, ми захоплюємося, ми кажемо, ці люди вірою своєю гасили силу вогню, вони отримували мертвих воскресшими. Скільки великих Божих чудес являлося через віру цих Божих мужів і жінок. Але далі ми читаємо інший список, але інші, які не отримали, але вони не, не, не залишили, вони продовжували свій шлях в вірі. І Бог, Писання каже, тому і Бог не соромиться звати себе їхнім Богом. Чому? Тому що вони щось далі бачили. Вони не просто дивилися на матеріальне, що, щоби щось тут, але вони бачили своєю вірою те невидиме, що приготовив Господь. Хай Господь благословить нас, друзі, щоб ми дійсно в тому були розуміти, що Господь, Він з нами, і Він нас ніколи не залишає. Він навіть якщо й проводить нас якимись дорогами, щоб нас навчити, щоб дійсно, коли Він проводить інколи нас через якийсь процес нашого життя, і коли навіть Він мовчить, і здається повна тиша, і не так, і ні, і не ні, але щоб нам не зупинитися і не повернутися назад, але продовжувати наш шлях в вірі за нашим Ісусом Христом.
Я не раз згадую свою маму, дійсно, яка прожила нелегке життя. сорок п'ять років, ось коли, доглядаючи свого сина, ось який був хворий, і коли ми бачили це все, як вона проходила в вірі, ніколи ніякого нарікання на Бога, ніколи якогось, знаєте, ну, такого негативу в адрес Бога, але завжди з вірою в те, що Бог сильний. І навіть коли останні декілька таких, ну, років важка хвороба, невилікована хвороба, коли проходила й цю долину, але в цій долині вона не зламалася. Чому? Тому що вона вірила до кінця. І тоді, коли залишалося буквально декілька днів до закінчення на цій земній дорозі її життя, Бог їй показав видіння. Що її чекає? Це нетлінний, нетлінний вінець. Це дійсно Писання каже, будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. Нехай благословить нас Господь, друзі, щоб ми в цьому могли дійсно розуміти, є Божа дорога для нашого життя. І коли навіть проходимо через якісь випробування, не зупинятися, але йти і за нашим Господом, і Він все тримає під своїм контролем, і Він допоможе нам, і наша віра буде нагороджена. Алілуя, слава Ісусу Христу!